Проблема наша в одному, в тому, що, що фінансування галузі, на жаль, недостатнє для того, щоб ми е, мали обладнання на найсучаснішому і на найкращому рівні. Ми багато чого би хотіли отримати, але все опирається в гроші. Я багато разів заповняв заявки всякі. На часі для Іршавського району є придбання лапароскопічної апаратури. В Хусті є лапароскоп, в Виноградові є лапароскоп, який дозволяє через мінімальні розрізи виконувати оперативне втручання. У Берегові є два лапароскопи, в Іршаві нема. От воно потрібно і тут.
Приємно, що в нашому районі є хороші люди, яким е, хочеться допомогти хворим людям. Е, я, як говорять, я можу назвати прізвище багатьох, але так як вони мені сказали, що краще їх не згадувати, вони і так будуть допомагати, і далі будуть допомагати. І мені теж пообіцяли, що знову поможуть мені. І в ремонті допомагають, і от лінолеум, плитку, то все, то все е, дають наші меценати. Дай Бог їм здоров'я, щоб не попадали до нас лікуватися. На даний час при допомозі меценатів ми отримали із, через благодійний фонд ліжка для важкохворих. Це здебільшого ліжка функціональні для інсультних хворих. Всього ми отримали матраци, ліжка на матраців і ліжок двадцять два ліжка дістали ми, так. Крім того, ми недавно теж при допомозі меценатів отримали білизну. От, прошу, можете подивитися, повністю набір білизни, плети і подушки, плюс тридцять подушок. І ще ми отримали від Бабича Івана Івановича Благої Вісті спеціальну, значить, білизну, полотно для пошиву наволочок і простині для наших хворих.